Серце повільно качає кров, коли за тобою сумую знов. Треба додати йому вогню, люблю. Мозок частіше знаходить стіну, треба добавити кисню йому. Про зустріч нашу небо молю, люблю. М'язи слабнуть без навантажень, якщо не буде нових вражень, тримаю у тонусі форму свою, люблю. Відстань між нами зв'язок не порвала, де б ти не була, чого б не бажала, я завжди підживлюю спрагу твою, люблю.